Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами подивимось на протести <clears throat> в Башкірії. Чи будуть вони мати продовження і взагалі наскільки сильно і чи взагалі вдарять вони по, по цій рашистській владі. <clears throat> Дивимось протести в Башкірії. Чи буде, чи будуть мати продовження і наскільки сильно вони вдарять реально по російській владі. Ну, вони будуть мати ще продовження. Мати будуть ще продовження. От його будуть, ці протести, вони будуть, вони будуть наростати і будуть ще далі. <clears throat> Тобто це не завершення ще цих протестів. Серйозний удар тут випадає. По... Він хоч і відвернутий, але це удар. На такому всеросійському цьому рівні це зараз воно вказує на те, що вони відвернули цей удар, але він залишився. Тобто це йде здалеку, це йде здалеку в плані термінів. Тобто це давня історія. От ця давня історія, вона буде продовжуватись. Це така перманентна ситуація там, там буде. Тобто цей е, протест, оцей конфлікт влади, е, цей конфлікт влади і цього башкирського народу, він е, заукоріниться і буде мати такий постійний перманентний характер. Це сильно вдарило, по, особливо вдарить там по якомусь, можливо, містечковому царьку. Ось так. Але ми дивимося з вами загальна розклад на Аркастан. І от по Аркастану я бачу, що потім цей, цей регіон, потім він, до речі, досить такий багатий регіон. Ну, природніми ресурсами. Тут в землі гроші в них. Тобто в, сам, в самій землі у них гроші. І він буде відокремлений. Пізніше від е, російського цього, е, від русізма цього, від рашизма він буде відокремлений. Тобто він відділиться, відколиться. Е, взагалі е, ця рашка, вона розпадеться, Термінів точно не можу тут сказати, але фактич, факт є факт. Вона розпадеться, розділиться на декілька регіонів, спочатку на більш крупніше, потім розсипеться на більш дрібні. От. І оцей регіон, цей регіон пізніше він стане через такий досить такий тривалий термін, ну це може бути і десять, і двадцять років, то він стане, в принципі, таким на своєму рівні, на містечковому, він досить такий багатий в плані природних ресурсів, земельних от ресурсів, він стане дуже такий, ну, заможній, можна сказати, не супер, не супер багатий регіон, не супер таке, це Башкортостан, це Народна Республіка. Ось, от вона буде така от, більш-менш себе забезпечувати. От, і вона відокремиться. А загально по цьому питанню це дійсно дуже серйозний удар. Вони його будуть відвертати, звільнять, можливо, цього керівника там якогось, от хто там головний, за кого там все, в принципі, поштовх був, і за кого він, по ньому удар випадає. Його, можливо, звільнять, або якось там він виїде в другий, можливо, регіон, щось з цим пов'язане. Але він особисто отримає удар. Це проти так, ну, просто так не пройде для нього. І взагалі на цю російську терористичну державу воно вплине дуже сильно, дуже сильний удар випадає. Тому ми будемо трива, тримати, як то кажуть, кулаки за те, щоб вона швидше розсипалась, за те, щоб там больніше ці нацгвардійці, протестувальники цих розганяли, щоб це там все підігрівалося. І це буде довгий конфлікт, і при настання тепла ще буде більший такий поштовх, ще буде такий, можливо, ще один вихід цих протестувальників. Ось так. Тобто це переростає в перманентну історію, яка закостініє там, закаменіється і буде там до того моменту, поки взагалі не відокремиться в окрему народну республіку. Ось так, друзі, що ми побачили по цьому Башкортостану. Бажаю, щоб так, на, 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 якнаймога, якнаймога швор, скоріше це у них все сталося. Друзі, а нам тихого, безпечного і мирного вечора. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.